Вітайте нашого нового члена команди Уюняна в ролі підставки під мій мікрофончик. Народження магазину 16 серпня. Я вже потроху готуюся до цього дня. Замовила пробну партію окулярів, які я буду додавати до асортименту в день народження магазину. Я дуже сподіваюся, будь ласочка, аби вони приїхали такі самі, як в мене колись були. І я сподіваюся, що вони також будуть гарної якості, бо це єдиний постачальник, у якого ці окуляри за нормальною ціною. Бо мені не дуже хочеться, щоб я за там декілька тижнів до дня народження шукала якісь інші окуляри, аби додати їх в асортимент. Я не хочу, пожалуйста, можно не надо. Також я замовила подаруночки до цих окулярів, які я буду класти безкоштовно кожного замовлення з цими окулярами. Подумываю, да, над тим, аби до замовлень, окрім рандомних карток, класти ще прикольні стікери. Ось такий стікер з усанами. Ось ця вся штука до дня народження магазину, яку я затіяла, вона мені чомусь здається не дуже крутою. I'm sorry, я просто дуже самокритична к себе, поэтому как бы любая моя идейка, да, яку я там придумываю, вона мені здається бредовою. У тіктоці магазину на прямих трансляціях люди одобрили цю штучку. В нашому телеграм-каналі також одобрили. So, honestly, тут не так багато для магазину, як здається, але все одно більше, ніж якихось особистих речей, які я замовляла. О, я вже бачу тут окуляри, які я замовляла пробні. І підвісочки! О, ребята! <laughs> Приїхала ціла купа підвісочок. Зараз перерахую. Стікери, які я хочу додати, ну, як подаруночок до замовлень. К'ютік, к'ютік, к'ютік. Зараз глянемо. О, є одиночні отакі к'ютики. Да, все, я їх хочу додати до... Які вони сладуські! Я думаю, не для кого не секрет, що я обожнюю Уйона. На день народження магазину мені дуже хотілося додати окуляри, якісь такі символічні. Якраз у мене магазинчик називається Woostar Shop. Такі окуляри у мене колись були в асортименті магазину. Блін, вони реально круті. Але потім у постачальника вони пропали, і тут я знайшла нового постачальника і замовила одну пару на пробу. Отак вони виглядають. І... О, блін, вони мені... Блін! Все, мені сьогодні треба замовити партію, якраз аби до дня народження магазину прийшло. So, у мене сьогодні зйомки нових окулярів. Робила, в принципі, мінімальний макіяж, але такий гарненький, аби він підкреслював мої риси обличчя. Я дуже сподіваюся, будь ласка, хай все пройде нормально, бо ті свої зйомки на магазин роблю сама. Мене ніхто не фотографує, я фотографую себе сама на штатив і телефон.
Good morning, people! Продажі стартують о 10 ранку. Вже потроху готуюсь і не дуже тішить <laughs> той факт, що вже є люди, які пишуть, що хочуть придбати ці окуляри, і питають, чи є вони в наявності, чи можуть вони їх там хватить, как би, да. Єдине, через що я переймаюся, те, що розкуплять всі окуляри, того що з одного боку я замовила їх 15 штук. Для якихось великих магазинів це ніщо. Але в мене магазин невеликий, тому для мене це доволі велика кількість окулярів. Я сподіваюся, що в мене вистачить рук це все зробити. Вже більшу частину окулярів розкупили. Я трошечки в шокі, бо я, по-перше, <laughs> нічого не встигаю. Почнемо з цього, да. Більшу частину я запакувала. Чомусь саме сьогодні деякі банки вирішили, що їх клієнти не можуть переводити кошти на рахунок Приватбанку. Коротше, ти коли підприємець, ти не тільки підприємець. День народження магазину прийшов, я безмежно рада, що моєму магазинчику 2 роки, боже, моя дитинка так швидко виросла, це капець. Що я можу сказати? Я, чесно, не очікувала, що буде така кількість замовлень, трошечки подофігела, да? З приводу окулярів у Йони, які я завозила ексклюзивні, да, до дня народження магазину і підвісочок, майже всі продались. Залишилось там 3 чи 4 штучки. Що я буду робити з цими залишками, я не знаю. Якщо бажаєте, можете написати в інстаграм і замовити їх, я з радістю вам їх продам. Чесно, я не думала, що день народження магазину я зроблю повністю робочим днем, бо я працювала з 10 ранку до 8 вечора. Я думаю, що в найближчі дні я зроблю собі нормальний такий вихідний, схожу в якусь кафешечку, з'їм шматочок тортика, задую святкову свічку, бо це вже така невеличка традиція. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи подобаються вам подібні влоги, робити їх частіше чи треба. Можливо, у вас є якісь інші ідеї, щоб ви хотіли бачити на нашому YouTube-каналі. Я з радістю вам все познімаю, розповім, покажу і так далі. Побачимось наступного разу.